Десятки людей розгрібають завали. З-під бетонних плит дістають людей. Зруйновані будівлі, жертви та поранені. В день 12 червня окупанти ракетою атакували Кривий Ріг. Цей житловий будинок опинився в епіцентрі удару. Тут понівечені чи не усі квартири, вибиті шибки, повалені стелі і стіни. Люди від учора розгрібають груди каміння у своїх оселях.
Ну, людям жить негде. Это мой кум, я забрал его домой к себе. Ему жить негде.
Місцеві шоковані наслідками, кажуть, квартири буквально завалені, а найстрашніше є загиблі та поранені люди.
Тот, кто арендует квартиру здесь, он был на этот момент в квартире, в момент взрыва, вместе со своей женой. Жена была в ванной, он был в комнате. Жена, соответственно, принимала ванну. Тут прозвучал вот этот взрыв. И ей осколки попали в лицо, она сейчас в клинике.
Очевидці кажуть, вибух прогримів раптово, не встигли навіть зреагувати.
Не поранений, не злякався, не вспів. Так що. А в квартирі були. Вікна, двері, потолок.
Це остання світлина місцевого велобайкера Артура. Чоловік загинув внаслідок російського обстрілу. А це скриншоти з повідомленнями його мами зі сподіваннями, що її син живий. Через підступний і жорстокий удар загинуло 9 людей, 32 людини зазнали поранень. У місцеву лікарню доставили 12 постраждалих, з них троє лишаються у важкому стані.
Дуже, дуже тяжкі, це міновибухові, міно-взривні, оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла.
Місцеві ще точно не швидко оговтаються від пережитого, утім, кажуть, росіяни аж ніяк не здивували своїм черговим підступним ударом.
Ну что, можно слово сказать хорошее на них. Олени, пи***цы, все.
14 червня ж у місті оголошено днем трауру. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.